Любов. Вона з нами постійно, вона Всевишній розум, вона життя, вона в подиху, в посмішці, в кроці, в думці. Любов дає дихання і перехоплює його, викликає радість і сум, спонукає пришвидшити крок і сповільнити його. Вона неймовірна і звичайна, непередбачувана і пронизлива, моя і твоя, в тобі й у мені, я любов і ти любов. З неї починається усе і йде у безконечність.
Любов у серці. Любов, що в серці маєм, виростає, росте із нами кожної хвилини. Її ми рідним, друзям повертаєм, і тісно їй стає у серці у людини. Вона летить у всесвіт, у безмежність, де знов до нас повернеться колись. Передаєм її в наступні покоління, щоб мрії серця нашого збулись. Ми ділимося нею із коханими, з батьками, із дітьми її плекаєм, онукам віддаєм її з роками, і меж у серці все ж вона не має.
Коли засипало снігами наш поріг, я кинула любов тобі до ніг. Нехай лежить і проростає ясним житом. Із теплих слів, з запутаних доріг зв'яжу любов, що дасть нам сили жити. Ти кажеш, що у грудях десь болить, тривога держить душу й не пускає. Дай мені сум, дай мені свій найбільший гріх, і я його у сон заколисаю. Не бійся, чуєш? Знай, я не боюсь. Біда приходить, коли страшно, друже, а я у очі їй до сліз сміюсь, бо жити хочу, хочу жити дуже.
Ми танцюємо під миготіння світлячків, лунає музика знаменитої тиші. Я позбулась важких башмачків, щоб танцювати тихіше від миші. Ти одягнув свій вишуканий смокінг і милу усмішку вдягнути не забув. Вона для мене, як потужний допінг. Хочу, щоб до ранку зі мною ти побув. Я заряджаюсь лиш від твого тепла, без тебе світ мій важко уявити. Я завжди буду лиш твоя мала, боюсь тебе у натовпі згубити.